В продажі маємо надзвичайно потужний, дуже економічний та комфортний електромобіль Audi e-tron двадцять другого року з пробігом шістдесят чотири тисячі кілометрів. Батарея у нас дев'яносто п'ять кіловат, повний привід, пневмопідвіска, ідеальний стан ззовні та всередині, дуже класна комплектація. Full лед оптика, парктроніки триста шістдесят градусів, адаптивний круїз-контроль, контроль полоси, повний безключовий доступ. Як я вже говорив, ідеальний салончик, сидіння шкіряні з підігрівами та електрорегулюванням, два ключа плюс карта, мультикермо з підігрівом, приборка віртуальна, сенсорне управління кліматом, настройками автомобіля, панорама з люком. Також у нас просторий задній ряд. Ось так все виглядає. Ви тільки гляньте, все в ідеальному стані. Таке відчуття, що тут ніхто навіть не їздив. Класна зимова гума. Ви гляньте, яке в нас виконання заднього габарита. Маємо електропривід кришки багажника, величезний багажний простір, літні килимки в подарок, ево-килимочок також застелили. Дана автівка знаходиться в нас на майданчику, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, BR auto. Придбати її можна в кредит, в лізинг, обміняти на вашу з послугою трейд-ін. Чекаємо на тест-драйви, працюємо без вихідних.